Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». З вами знову я, Ліда, власниця цього каналу. Сьогодні у нас субота, я записувала там деякі відео і всяку інформацію на інстаграмі. Вирішила, що давно не було нічого на Ютубі, потрібно трішки з'явитися, розповісти, як я тут і що, і показати, як ми живемо. Так от, я прийшла на роботу, мої дівчатка працюють. Зараз вам покажу, як це виглядає у мене зараз в кабінеті в моєму, бо я зараз в третьому кабінеті, тут, де у нас педикюр. А основний кабінет для роботи майстрів — це перший кабінет, який я відкривала, там працює два майстра. Ну, сьогодні працює тільки один. І там майстер по бровкам недавно у нас появилася. Так що обов'язково вам покажу. А ще у нас сьогодні вроді би поки що, хоч би не зглазить, гарна погода, сонячна, і на вулиці дуже класно, багато туристів, бо приїжджали на вихідні. Тому, може, якщо я вийду на вулицю, то обов'язково ще вам щось там запишу. Ну, не тільки вам, а й собі, естественно. Бо давно не була в парку, нічого там не знімала. І живу то я далеко зараз, бо ми переїхали, а працюю то я біля парку і можна було б познімати щось. Але не знімаю, бо немає часу. Тому хочу вийти, мені потрібно ще пробігтись по магазинам. Хочу купити собі там дещо із таких, ну, домашніх речей. І, в принципі, якраз познімаю, можливо, візьму собі каву в Жабці і піду в парк, посиджу і познімаю. Ви знаєте, що я люблю каву в парку, це прям моє кохання. Ой, собачка на собачку. Такі гарні собаки, гарні, тільки дві великі собаки і одна на одну гавкає. Зараз покажу. Бачите, яка велика собачка. Зараз покажу. Оця собачка дуже гарна, да? Пішла. І вона гавкала за цією чорною.
Так. В общем, беру вас з собою. Гарного перегляду. Мій обід сьогодні такий салатик і така шинка. Купляла в Лідлі. По цінам не скажу, не знаю. Буду зараз їсти. Всім смачного, хто їсть разом зі мною. Я вже трошки переоділася, зав'язала свої волоси. Уже сильно в мене відросло волосся. Мені це, звісно, дуже-дуже подобається, бо я, в принципі, і отращувала його для того, щоб воно було трошки довше. О, так що переоділася, зараз поїм і буду йти на вулицю. Надо ще подзвонити нашим, що там вони. Коли вони приїдуть, кажу Богданчику сьогодні: <laughs> приїдете сюди до мене в Закопане після роботи, підемо на площадку погуляємо. Він каже: зачем? Кажу, ну тому що я хочу піти на площадку. Він каже, ну так йди, а я зачем? <laughs> Так з ним насміялася утром. Кажу, я хочу з тобою піти. Він каже, я не хочу. Ти хочеш, іди. Я завжди беру таку салатку, тільки таку обичну. А тут взяла кебаб. Не очень вкусно. Ну ладно, вже взяла. Трошки поковиряюся, бо треба їсти. Кисло. Вийшла на вулицю. Чесно кажучи, останнім часом так холодно, що здається, вже осінь. Ну, сьогодні тепленько. В общем, зайшла я в Жабку, хотіла кави купити, а в них не працює сьогодні кавомашина. Тому взяла таке капучино і думаю, що воно мені допоможе, бо воно не гаряче. Так, переходжу. Дуже красиво в парку, все зелено, але вже відчувається, що вже осінь. Що вже не те, там початок літа, да, а вже осінь. Дуже класно. Зараз десь вийду, там лавочку знайду собі. Гарно. В общем, супер. В общем, не вийде прям так сильно погуляти, як мені хотілося, тому що позвонила до папи, думаю, інтересно, де він, може він уже їде якраз десь із Закопаного в Кощеліско, що він потім не їздив кілька разів. А він каже, що якраз він їде з Модома, це магазин тут у нас, в район Кощеліска. Так що я зараз, мабуть, схожу там в Пепку, мені треба кое-що купити, і вже він мене забере додому. А потім, може, все-таки вечором побалакаю з Богданчиком, може, він все-таки захоче і поїдемо всі разом в Закопане погуляємо.
Дуже гарно тут, дуже. Надо получать сонячні ванни і вітамін Д, тому що в Закопаному дуже мало сонячних днів і дуже великий недостаток цього вітаміна Д. Зараз купила Богданчику в форматі таблеток вітамін Д, а сама думаю, треба получать вітамін Д з сонечка. Так довго розсиджуватися не буду, бо мене ж буде зараз ждати уже папа. Посиділа 5 минут і йду далі. Жду дзвонок від папи, думаю, що він мені позвонить, як під'їде. А він мені не дзвонить, я собі гуляю, ходжу по Пепкі. Тільки що йому дзвоню, він каже, я вже минут 10 тебе жду. Летю, летю на роботу, забираю вещи і все. У мене сьогодні робочий день закончився. В принципі, я сьогодні з клієнтами не работала. Просто такі свої дела порешала, які мені треба було там по роботі. І все, організаційні, будемо так їх називати. Так що, і в принципі, біжу додому віддихати з Богданчиком, бо він уже скучає за мною, скучає. Познімаю Закопаного, бо вже скоро буде зима, листя опаде, а треба запечатліть, щоб осталася в пам'яті така зелень. Я люблю заходити на свої якісь відео і передивлятися їх. Так що треба обов'язково тут показати, як красиво. Прийшла, зробила каву собі і буду зараз кайфувати. Як не кайфувати, оце на такому подворку. Супер. Сонечко, треба приймати сонячні ванни. Тепер уже дома. Сделала таку запіканку з творогом і лавашом, так що зараз покушаємо з кофійком. Прийшли з Богданчиком все ж таки на площадку. Не дуже йому хотілося, особливо тут дуже багато дітей. Ну, гуляється, гуляється.